На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Дизайнер. Серія два. Продовжуємо.
Привіт! Зараз розповім про практичні кроки до створення візуального контенту. Готовий зробити перші впевнені кроки в дизайні? Тут ми підемо від теорії до практики, від ідеї у голові до створення стильних постерів, що змусять всіх затримати погляд. Давай розбиратися, як це працює. Брендбук – твоя суперсила. Перше, що нам знадобиться, це брендбук пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Це, по суті, як шпаргалка для дизайнера. У ньому є логотипи, кольори, елементи, рамки, шрифти та правила, як усе це гармонійно поєднувати та як правильно використовувати. Головне завдання – зберегти єдиний стиль, щоб усе виглядало професійно та в одній стилістиці. Що робимо? Перше. Завантажуємо потрібні логотипи, елементи та рамки. Друге. Вибираємо кольорову палітру проєкту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Третє. Переглядаємо правила використання логотипу, елементів та рамок, щоб, наприклад, логотип не був занадто маленьким, неправильного кольору або неправильно розміщено. Посилання на брендбук залишаю під відео. Підготовка до створення власного постера. Перше. Обираємо формат. Кожна соцмережа має свої формати, і це важливо враховувати. Якщо робиш пост для Instagram, Facebook чи Telegram, найкраще обрати портретний вертикальний формат чотири на п'ять. Він займає більше місця в стрічці і краще привертає увагу. Квадрат теж можна використовувати, але він вже менш ефективний. А от для Stories або Reels обирай вертикальний формат дев'ять на шістнадцять. Друге. Створюємо структуру. Заголовок великий і помітний, але не надто довгий. Він має одразу привертати увагу, як «Готові запалювати в ліги з волейболу?» Основа, інформація, дата, місце, сезон і деталі. Це має бути легко читати. Візуальні елементи. Додаємо логотипи школи, команди партнерів. Третє. Вибираємо інструменти. Для новачків можна розпочати з Canva. Там є готові шаблони, які можна просто підлаштувати під себе. Спробуй вставити логотип з брендбуку, змінити фон і дизайн готовий. Створення власного дизайну від ідеї до шедевру. Давай створимо реальний приклад. Уяви, що твоя команда проводить змагання. Як виглядатиме ваш анонс? Перше. Відкриваєш Canva і обираєш чисте полотно або готовий шаблон. Друге. Вставляєш фірмовий логотип з брендбуку, логотип школи, команди, партнерів. Найкраще лого розміщати на нейтральному фоні. Та не забувай, що лого партнерів завжди має бути добре видно. Третє. Обираєш фон. Можна додати фото спортивного залу, команди або просто яскравий градієнт у фірмових кольорах проєкту.
Четверте. Додаєш текст. Головний заголовок «Боротьба за чемпіонство нашої баскетбольної команди». Дату і місце події. Не забудь про деталі. Наприклад, чекаємо саме на тебе п'ятнадцятого квітня у залі ЗОШ номер один. П'яте. Декоруєш дизайн графічними елементами. Усе готово. Посилання на Canva з прикладами. Огляд робіт і як зробити їх ще крутішими. Готові дизайни важливо переглянути ще раз. Задайте собі питання, чи легко читається текст, чи не надто багато елементів на екрані, чи відповідає стиль бренду. Якщо все виглядає круто, твоя робота майже готова. Скинь своїй івент-команді для перевірки і залишилося, щоб ес ем ем підготував текст до афіші і поділився з нею зі світом.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.